Привіт, дорогі глядачі! Сьогодні я розкажу, яка у нас погода, і пройдуся дворами, розказуючи. У нас літня погода, сонце пече, хмар нема. Поставте лайк за гарну погоду і підпишіться, якщо це не зробили. Далі буде інтересно. Ми вже забули, що таке дощ. Максимум, під чим ми стояли, так це під душем. А так, щоб з неба падало, такого нема. І по прогнозам не планується. Світло по графіку, вода гаряча є, але це зараз пора технічних випробувань. У когось є гаряча вода, у когось нема. Ну, літо це взагалі гаряча пора. Під час літа багато всього цікавого відбувається. В робочі дні працюємо, вихідні відпочиваємо. Ну, одним словом, все по графіку. Оце зараз я іду зі справ. Дорога далека. Рішив з вами поспілкуватися і розказати про погоду.
Сонце трохи сіло вже і погода стала більш виносима. Бо в день в 12 дуже жарко. Те, як я і казав, все в нас запускають по графіку. 7 годин нема, 3 є. Так що отакі у нас вулиці Києва. От що у нас відбувається сьогодні в Києві. Київ сьогодні, Київ зараз. Вулиці Києва зелені, красиві, ухожені. Абрикоси почались, вишні закінчуються. Всім гарного настрою і поменше поганих новин. І, пожалуй, закінчу цей ролик квітами.